Привіт! З вами Анна Дрібас і це урок математики 5 класу. Сьогодні ми навчимося додавати десяткові дроби. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба: перше. Зрівняти кількість цифр після коми в обох числах, приписавши необхідну кількість нулів у числі, у якому менша кількість десяткових знаків. Друге. Десяткові дроби записати у стовпчик один під одним, так, щоб кома стояла під комою. Третє. Виконати дію додавання так само, як і з натуральними числами, не звертаючи уваги на кому. Четверте. Поставити в отриманій сумі кому під комами в доданках. Знайдімо значення виразу. Додаємо всі три числа у стовпчик за правилом додавання десяткових дробів. Щоб зрівняти у доданках кількість цифр після коми, дописуємо у першому доданку 2 нулі, у третьому 1. Тоді додаємо 0, 2, 0, маємо 2. Додаємо 0, 4, 6, маємо 10. 0 записуємо, одиницю запам'ятовуємо, щоб додати потім до наступного розряду. Додаємо 9, 3 і 2, отримаємо 14. Та додаємо ще одиницю, яку запам'ятали. Отримаємо 15. 5 записуємо, одиницю запам'ятовуємо, щоб додати потім до наступного розряду. Додаємо 4, 5 та 8. Отримуємо 17. І додаємо ще одиницю, яку запам'ятали. Отримали остаточно 18,502 тисячні. Чи полюбляєте ви некорисну їжу? А чи знаєте ви, щоб спалити калорії, отримані від бургеру, треба пробігти 4,5 кілометра. Від картоплі фрі 5,97 кілометра. Від чіпсів 10,47 кілометра. Від газованого напою 1,87 кілометра. Рахуємо, скільки треба буде пробігти кілометрів, щоб спалити калорії, отримані під час обіду, якщо з'їсти бургер, картоплю фрі, чіпси та запити все газованим напоєм. Щоб обчислити довжину дистанції, яку треба пробігти, треба знайти суму чисел 4,5, 5,97, 10,47, 1,87 кілометра.
Спершу додаймо 4,5 та 5,97. Записуємо у стовпчик один під одним ці десяткові дроби, так, щоб кома стояла під комою. Виконуємо дію додавання так само, як і з натуральними числами, не звертаючи уваги на коми. Ставимо в отриманій сумі кому під комами в доданках. Отримуємо 10,2. Друга дія. Додаємо 10,2 та 10,47. Отримуємо 20,49. Третя дія. Додаємо 20,49 та 1,87. Отримуємо 22,36. Отже, щоб спалити калорії від обіду з бургера, картоплі фрі, газованого напою та чіпсів, треба буде пробігти дистанцію 22,36 кілометра. Щось давно ми з вами не розв'язували рівнянь. Треба виправляти цю ситуацію. Розв'яжімо рівняння. Х мінус 71,9 дорівнює 18,55. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто х дорівнює 18,55 плюс 71,9. Спочатку потрібно зрівняти кількість цифр після коми в обох числах. У числі 18,55 після коми дві цифри. В числі 71,9 після коми лише одна цифра. Необхідно дописати 1 нуль в кінці останнього дробу. Отримуємо число 71,90. Тепер десяткові дроби записуємо у стовпчик один під одним, так, щоб кома стояла під комою. Виконуємо дію додавання так само, як і з натуральними числами, не звертаючи уваги на коми. Ставимо в отриманій сумі кому під комами в доданках. Одержуємо х дорівнює 90,45. Розв'яжімо задачу. Супермаркет надає послугу безкоштовної доставки за умови, що загальна маса покупки менше 20 кг. Пані Юлія замовила в цьому супермаркеті 1,7 кг булгуру, 4,3 кг борошна вищого гатунку, 4,5 кг цукру, 5,9 кг картоплі та 5,5 кг мандаринів.
Чи треба буде пані Юлії доплачувати за доставку? Знайдімо суму чисел 1,7, 4,5, 4,3, 5,9, 5,5. Щоб знайти значення виразу, використаємо переставний і сполучний закони додавання. Додаємо 1,7 та 4,3. Додаємо 4,5 та 5,5. І до отриманих сум додаємо ще 5,9. Маємо 6 плюс 10 плюс 5,9. Остаточно отримуємо відповідь 21,9. Оскільки 21,9 більше, ніж 20, то пані Юлії доведеться доплачувати за доставку. Тепер ви знаєте правило додавання десяткових дробів. Просто впевнена, що ви з легкістю зможете додати ціни в магазинах. Ще більше завдань з теми ви знайдете в конспекті до уроку. Не забувайте про тест, який допоможе вам перевірити свої сили з теми. Вже наступного уроку ми навчимося віднімати десяткові дроби. До зустрічі!